І е, запитання от дуже цікаве, е, е, мігрень заочна, от таке цікаве формування, мігрень заочна. Е, що, е, що стосується от мерехтіння в оці, це дуже, е, дуже важливий прийом, е, шановні глядачі. Якщо у вас, вам не пощастило, ви хворієте на мігрень, і ви маєте ауру, і ви ще не звертались до лікаря, будь ласка, от якщо виникає аура, проведіть простий тест. Закрийте одне око, а потім закрийте інше око. І оцініть, ви бачите цю ауру в одному оці чи обома очами в одному полі зору. Це принципово відрізняє стратегію медикаментозного і взагалі стратегію лікування. І як попередити, ну от тут залежить від того, яка це форма. Це ретинальна, коли ви бачите це лише одним оком, чи це зорова аура, коли ви бачите це просто в одному полі зору.